З Краковець сказали на 100 кілометрів далі, то правда? Все, ми будемо тепер через Раво-Руську. Я вам скажу тако. В Варшаві непогано ви себе почуваєте. Чи комусь погано, підніміть руку. Ні, нікому погано. О, тобі погано, так? Заплач, бідна. Заплач. Знаєте що? Мені так приємно, що ви прийшли. Уявіть собі, я приїхав, і ви не прийшли. Ото за пара, ні? Закрийте очі, закрийте очі, я знаю, що ви зараз хочете. Закрийте очі всі, ніхто не підглядає. Хто буде підглядати, того буде понос. Тихо. Закрийте очі тихенько. Уявіть собі, я вам даю те, що ви хочете, мінеральної води зараз. Закрийте очі. Або трохи такого українського пива. Хочете чи ні? І я хочу! Тихше, музиканти, тихше грайте. Знаєте, на весіллю завжди казали, все би було нормально, тільки музика заголосно грала. Тихше, тихше, тихше. Тихше. Отак тихше. Юлік, я зараз дам шию. Тихше. Так. Так. Закрили очі. Зробили. Зробили губи дудочками, тільки зараз будете пили мінеральну воду. Тяніть шиї догори. Готові чи ні? Музика тихше, ви мені допомагаєте. Ану. Раз, два. Я хочу, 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 хочу ту малу. Ау. Тепер ви? Без музики. Я хочу, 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 хочу ту малу. Дискотека в Варшаві! Сусіди, руки догори!
Дзі! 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 Дзідзьо!